Василина Дуб. У пам'ять про нареченого Михайла Шукаля. Тебе немає, а світ не змінився. Тільки щось надломилось в мені. Так хочеться, щоб ти приснився, щоб не забути очі твої. Тебе немає, але я в це не вірю. Хіба можна повірити в це? Ти не був, ти є особливим, один із мільйона такий. Заряджав позитивом довкола усіх друзів і близьких своїх. Тебе немає, а світ не змінився. Справедливість не знає цей світ. Чи спокійно ти спиш в домовині? Хто розкаже мені, відповість? Я померла в той день із тобою. Стерлась радість з обличчя й сміх. Ти любив, коли я посміхалась, коли сяяли очі мої. Усі кажуть: тримайся, я поруч, та я хочу, щоб це сказав ти. Я знаю, ти будеш споглядати і берегти усіх дорогих. Я буду в небі свій погляд тримати і махати рукою «Привіт». Ти не даєш нам всім сумувати. Світлячок ти наш, вогник душі. Я дякую, хочу сказати, за прекрасно проведені дні. Я їх в пам'яті навіки з собою у майбутнє життя пронесу. Світла пам'ять тобі, мій герою, і уклін за незламність твою.